Не маючи значних успіхів на передовій, окупанти продовжують масовані обстріли осель мирних жителів. На Запоріжжі лише за минулу добу ворожими снарядами пошкоджені з півсотні осель. Внаслідок обстрілу Комишуваської громади поранена літня жінка. Докладніше розповість Денис Розенков.
Я не можу балакати час. Я тільки успокоїлася.
Пенсіонерка Антоніна Вікторівна й досі не може оговтатися від шоку. Напередодні на її подвір'я та по будинку прилетіло одразу кілька ворожих ракет. Жінка у той час була у літній кухні.
Воно вікна повибивало, стекла летять, і чад став заходити. Я тоді стала між дверей. А тоді два рази пройшло, бігом вискочила в підвал, собака кончався вже на, на прив'язі. Сиділа в підвалі, ну потім той. А тоді вже глянули. Саме головне, хоч не, не загорілося, воно трубу пробило.
Ворожа ракета потрощила і хату пані Антоніни.
На криші зірвалась, там всі чотири кімнати, потолки насквозь пробило, вікна. Зараз убираємо повністю.
По селищу Зарічному Комишуваської громади росіяни вдарили серед білого дня. Поранена літня жінка. Сусіди кажуть, коли стався обстріл, вона гуляла із онукою на подвір'ї.
Вона сиділа днем з внучкою, гуляла за двором, сиділа на лавочці. Е, ну, дитину, слава Богу, не зацепило, а її зацепило в руку. От неожиданності спочатку нічого не поняла, а потім, звісно, вже і біль появився, і шок.
Першу допомогу постраждалій надавали сусіди. Потім приїхала швидка і жінку забрали до лікарні. Нині кажуть, її здоров'ю вже нічого не загрожує.
Ну, повискакували, дивимося. Сразу, ну як, друг на друга по сусідям. От, сусідка позвонила, плаче, ми сразу прибігли сюди. Ну, всі сусіди сразу, сразу стали допомагати.
Інші ракети понівечили кілька п'ятиповерхівок у центрі Зарічного. Нині тут тривають відновлювальні роботи.
Да тут взагалі не дуже понятно, як воно сталося. Стріляли ж везде по селу. І тут же ж это. І тут зривались снаряди, а там вони ями в дворі. Ударна волна повишибала, там стекла.
Вы знаете, вот другой раз спокойно, тихо, хочется сделать что-то в огороде, в саду. А вот после такого, не знаю, вчера целый день вот еле подходили.
Ракетні снаряди прошивали квартири фактично наскрізь.
Пробило балкон і пролетіло, так як ці двері були відкриті, пролетіло в саму ванну кімнату, і там, там були знайдені осколки взривотехніками. Повезло, що людей в цей момент не- вони не знаходились в квартирі, а так би могло произойти якесь горе.
Сюди проходьте, ось тут у нас получився прильот.
Чи що воно таке? Така яма, дирка.
За попередніми даними, Зарічне обстріляли реактивними системами залпового вогню «Ураган». Ворог застосував касетні боєприпаси. За словами українських військових, обстріл Зарічного вівся з Оріхівського напрямку. Звідси до передової близько двадцяти кілометрів, тож активність ворожої артилерії тут дуже велика. Попри небезпеку, цивільні продовжують повертатися до своїх осель. Через близькість до лінії фронту тут не буває повітряних тривог. Однак, за словами голови Комишуваської громади, люди не мають втрачати пильності.
Дехто вже вважає, що війна закінчилась, коли тихо на території, коли якийсь певний період немає обстрілів, ну, людей воно заспокоює і вони стають, ну, безпечними. А це не так.
Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєктів, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, поставте вподобайку, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою.